Що таке державна таємниця?
Державна таємниця – це вид таємної інформації, що охоплює відомості у сфері оборони, науки, економіки, техніки, а також зовнішньої політики, державної безпеки та захисту правопорядку, розголошення яких може призвести до порушення національних інтересів України.
Чи всю інформацію можна віднести до державної таємниці?
Ні, не всю. Забороняється віднесення будь-яких відомостей до державної таємниці, якщо внаслідок цього будуть порушені або звужені конституційні права та свободи людини і громадянина, або це зможе призвести до завдання шкоди здоров'ю або безпеці населення.
Яким чином здійснюється засекречування документа?
Засекречування матеріального носія здійснюється шляхом присвоєння документу грифу секретності особою, яка створила або готує такий документ. У відповідності до закону України про державну таємницю на матеріальному носію може бути присвоєно гриф особливої важливості, таємно або цілком таємно.
Чи можна оскаржити засекречування інформації та у який спосіб?
Так можна. Громадяни або юридичні особи мають право звернутися до посадової особи, яка присвоїла відповідному документу гриф секретності, з мотивованою заявою або зверненням про розсекречування такого матеріального носія. Таке звернення або заява є обов'язковою до розгляду, і посадова особа зобов'язана надати письмову мотивовану відповідь протягом місяця. Також рішення про засекречування матеріального носія може бути оскаржено у порядку підлеглості вищому органу або посадовій особі, а також до суду.